Люди просили, а влада не чула. Земельний конфлікт між жителями села Ходаківці та обранцями Лісогринівецької тергромади триває ще з серпня поточного року. Тоді люди дізналися, що ділянку у 88 гектарів передали в оренду на 30 років депутату сільської ради Юрію Шлапаку. Протягом кількох сесій небайдужі намагались добитись відміни такого рішення. Відповіддю були шоковані.
Депутати і керівництво ігнорували людьми і сказали, що якщо ви не згодні з тим всім, можете йти в суд.
Найбільше жителі Ходаківців побоюються, що як тільки війна закінчиться, цю ділянку продадуть.
Хочуть в період війни просто розібрати всю землю. Вони, це з моєї точки зору, і так люди думають. Розробили схему, беруть землю в оренду, от, в договор вписують, що першочергове право придбання цієї землі, от, має орендар. От. І після того, як знімуть цей мораторій на землю, от, люди її спокійно продадуть, вони навіть не думають для того, щоб робити.
Місцеві ж хочуть, щоб земля залишилась військовим, які боронять Україну.
У нас дуже багато хлопців воює. І в мене, в частності, мого чоловіка похресник, він зараз поранений, йому виділили землю під будівництво і під садівництво. Ми спиталися, де ця земля буде надаватися. Нам сказали, що ніхто нічого не знає, тому що землі зараз на даний час нема. А як вийшло, що у нас земля є, просто вона йде не туди, куди потрібно.
Підтримує таке рішення і протоієрей Ігор, що тісно спілкується із релігійною громадою. Каже, як військовий капелан часто буває на фронті, і хлопці з передової хочуть справедливих рішень.
Якщо всім дала держава право мати кусок землі іменно тим хлопцям, які проливають свою кров за цю землю, які заслуговують вище всяких похвал, то значить всім дати одинаково.
Голова громади каже, рішення депутатів повністю законне, тому не розуміє цього обурення.
Рішення про передачу в оренду воно було прийнято в законодавчому полі. І звернення громадян, ну, розумієте, воно ми не можемо односторонньому, відповідно до законодавства, в односторонньому порядку ми не можемо розірвати договір оренди. Тому що от звернулися громадяни, ми не можемо. Це не є підставою для розірвання договору.
Що робити далі, люди не знають. Проте сподіваються, що вдасться знайти підтримку, і обрані депутати почнуть думати про військових і змінять свої рішення. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Розвивати спорт та культурні заклади громади пропонує депутат Волочиської міської ради Олег Собуцький. Для цього потрібно небагато від депутатського корпусу – виділити 16 соток землі неподалік діючого стадіону.
Ми хочемо збудувати адмінкорпус, сьогодні тренажерний зал, щоб ті дітки мали де займатися, якісь екрани їм поставити, конференц-зал, роздягальні. Де цим діткам сьогодні діти? Скажіть, будь ласка.
Наразі цей клаптик землі не має жодного використання. Досвід у реалізації спортивних проєктів в громаді у президента футбольного клубу «Агробізнес» Олега Сабуцького вже є. Для команди частково реконструювали стадіон, створили сучасні умови для перебування спортсменів. Поряд за власний кошт створили поле зі штучним покриттям для гри у міні-футбол. Тож відмову у наданні ділянки на будівництво не розуміє.
Є стадіон. Цей стадіон, ви знаєте, в якому був стані, шановні депутати і присутні. Практично вже трибуни падали. Він був в аварійному стані. Ми його відновили. Ми не брали жодної копійки в громаді. І чомусь постійно такі суперечки. Чому воно так? Ми не беремо в держави жодної копійки. Ми навпаки хочемо розвивати в районі спорт. Ми його і так розвиваємо, витрачаємо шалені кошти.
Окрім адміністративної будівлі спортивного комплексу, запропоновано й будівництво унікального музею футболу. Адже атрибутика легендарних команд, їхні форми, кубки, автографи – те, що не залишить байдужим жодного поціновувача світового футболу.
Якщо ви, шановні депутати, дбаєте за розвиток спорту в районі, так, будь ласка, підтримуйте і не створюйте, знаєте, проблем на рівному місці. Якщо бар можна було збудувати там, а якщо спортивний клуб з музеєм, тим більше музей, дай Бог, все відбудеться, побачите, який там буде музей, тому що експонатів є дуже багато.
В обіцянки отримати землю в оренду президент футбольного клубу «Агробізнес» не вірить. Каже, мав гіркий досвід.
Ми можемо цю ділянку і в оренду взяти, але вже ви чули, як воно спочатку сказано. Воно не зразу, що нам дають в оренду на 49 років. Якщо дають, будь ласка, ми з радістю вже беремо. Ви ж чули, будуть будувати там співфінансування, там, а потім може, а десь, а колись. Конкретики ж не прозвучало.
Голова громади Костянтин Черниченко визнає, що у цій справі політичне забарвлення, але зі своєї сторони вплинути на ситуацію не може. Мовляв, нехай розберуться між собою депутати, а він підтримає рішення.
Бо більшість депутатів десь когось на роботі на зарплату. І той, хто йому платить зарплату, попробуй не проголосуй, так як йому скажуть. Я вам Америку відкрив.
Попри те, що спортивну пропозицію, корисну для громади, депутатська більшість не підтримала, ініціатори запевняють, докладуть максимум зусиль, аби втілити цю ідею в реальність.
Він чемпіон України з боксу, улюбленець дітей та герой, що віддав життя за мир в нашій державі. Хмельницький прощався із загиблим захисником Олександром Чорним.
Цілеспрямована людина, справедлива, чесна, приклад для дітей. Діти його дуже любили. От дуже, знаєте, він такий вимогливий. А поза залом, поза рингом для дітей він друг.
Мобілізували Олександра до війська на початку 2023 року. Не роздумуючи, із повісткою пішов у центр комплектування.
Він пішов на війну на початку цього року, коли йому принесли повістку. Буквально на наступний день він пройшов ВЛК. Потім йому дали 5 днів на збори. Він ще встиг з'їздити на змагання під час цих днів в Червоноград, повернувся і вже відбув до місця призначення, до військової частини.
Боронив Україну від ворога Олександр Чорний у десантно-штурмовій бригаді. Загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Вічний спочинок Олександр Чорний знайшов на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Юлія Кучер, телеканал «Перший Подільський».
Сьогодні у Хмельницькому відкрили ветеранський хаб. Станом на вересень 2023 року на теренах району перебуває понад 20 тисяч ветеранів та членів їх сімей. Ідея створення центру з'явилась 2 місяці тому та в швидкому режимі перейшла у стадію реалізації.
Ветеранський хаб наш сьогодні відділ, він має надати послуги, зустріти ветерана або члена сім'ї ветерана і надати ту саме допомогу, яку потребує людина, яка звернулася. Тобто координація, можливо, це оздоровлення, можливо, це просто юридична якась допомога, можливо, будемо залучати і громадські організації, які сьогодні будуть проявляти бажання до співпраці. Тобто основна функція – це координація.
Відділ підтримки ветеранів війни та їх сімей надає наступний спектр послуг: первинна психологічна допомога, групова та індивідуальна робота, вирішення правових питань шляхом надання належної інформації та супроводження і координація на усіх етапах. Окрім цього, на тренінги будуть запрошуватись експерти з різних галузей. Ініціативу підтримали місцеві громадські організації.
Цей хаб, він буде працювати як у форматі відділу окремого, який створюється в кожному із районів, і також спільно до цього відділу у форматі співпраці за різними меморандумами, за різними угодами долучаються центри зайнятості, ОТЦК та СП, в даному випадку районний територіальний центр комплектування, центр правової допомоги, інші дотичні різні необхідні фахівці і структури, як то психологи, реабілітологи, які можуть надавати ветеранам підтримку, допомогу і соціалізуватися.
Такі починання є дуже важливими, адже військові, повертаючись додому, потребують моральної підтримки та тривалої реабілітації. Своїми враженнями поділився і Олександр, який став дотичним до відкриття центру. З психологом чоловік працює ще з 2015 року, тому радіє, що ветерани теж матимуть цю можливість.
Більшість ветеранів Приїдуть, повернуться з війни зовсім іншими, і вони не будуть знати, що з собою робити, як пристосуватися до цього. Будуть в них, більшість буде в них загострене відчуття справедливості, так як в мене. І це дуже, дуже серйозна проблема, бо несправедливості в нас, на жаль, дуже багато.
Загалом реалізація хабу здійснюється шляхом фінансування за рахунок державного бюджету. Такі ж центри планують відкрити у Кам'янці-Подільському та Шепетівці. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Здоров'я розуму стає все важливішою та обговорюваною темою у сучасному світі. Воєнні дії, стресові ситуації викликали зростання попиту на психологічну підтримку.
Найважливіше, що ми маємо пам'ятати про ментальне здоров'я, що його важливо зберігати не лише для себе, а й для того, щоб можна було виконувати суспільні і соціальні функції.
У День ментального здоров'я психологиня поділилась порадами, як вберегти свій моральний стан.
Найперше і найважливіше правило – це зберігати поняття структури дня, послідовності дня та послідовності вчинків. Наступний крок – це дуже важливо зберігати інформаційну гігієну і інформаційну безпеку. Потрібно обрати 2-3 джерела надійних, достовірних, із яких ви черпаєте інформацію. Наступний крок – це, звісно, режим сну, режим харчування для того, щоб підтримувати наше тіло, ну і, звісно, це фізична активність. Найкраще мозок розвивається, коли він дивиться на щось дуже красиве і гарне.
Окрім цього, важливо мати власне хобі, яке буде приносити задоволення, та оточувати себе турботою і теплотою.
Перше, з кого починається суспільство, сім'я, будь-яка маленька групка людей, найперше вона починається з тебе особисто. Якщо в силі і в ресурсі ти, то ти можеш спокійно поділитися цим ресурсом разом з іншими людьми і таким чином бути суспільно і соціально корисним.
Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Як вам вдається боротися з осінньою хандрою?
О, це важко доволі. В основному якісь ліки, вітаміни п'ю. Вітамін С, Д. А так то болію часто.
У мене немає осінньої хандри, все добре. Оптимізм – це наше все.
Для мене це не проблема. Я встала, пішла і ну, на мене це не впливає.
Буває зміни настрою, звичайно, як і всіх людей, але так, щоб якось з цим боротися, ну живемо далі, та й все.
Треба побільше з внуками, як це сказати, виходити на природу і все буде добре. А онуки вони заставлять і фізкультурою займатися, і <laughs> все. Не боятися спортом з ними, пригати, скакати, і все буде добре.
Активний ритм життя.
А що в нього входить?
Танці, школи і робота.
Як вам вдається боротися з осінньою хандрою?
Ну, ви знаєте, <laughs> хто з вищими силами, у того хандри ніколи не буває. Ну, тільки вона десь наближується, ситуації різні. Але ти згадуєш, що в когось може бути ще гірше. І знаходиш собі роботу, заняття. Тим більше зараз можеш, хоч пенсіонер, здається, що там та пенсія мала, але коли ти з вищим, ти її так розподілиш, що тобі на все вистачає.